Хотілося б особисто привітати.
Казали?
Добрий день, добрий день.
Добрий
Добрий
Що ви?
день!
день! Опа!
Ти вже в ресторанах празднуєш.
Вітаємо! Диви, що це? А де шампанське?
А я, ну, зараз, зараз, я не суть ще, в мене поки що є тільки водичка. А чекай.
Ніфіга собі, ніфіга собі. Ти бачив, подивися, подиви, подиви, яка тема. Це, це твоє.
І окрім цього, окрім цього ще, чекай, щось мені підказує, е- Дорітос до тебе поїде так.
Это разъеб.
Запас місячний Дорітос.
Серйозно?
Угу.
Damn.
Прям, прям от, от, от такі от пачечки.
Ребята, я тільки-тільки почав худнути, і схуднення відміняється, ребята. Всі. Схуднення відміняється.
Ну, воно тобі не надо. Вон, на що воно тобі треба? <laughs> Що,
<laughs> Я підтримую.
Що? й-
вітаємо тебе! Як, які, які твої ці, які емоції, які думки?
Ой. Слухай, ну ти приємніше навіть, ніж музичну премію отримати. <laughs> Клас, я, я дуже кайфую.
Скажи, скажи. <laughs>
Мені так приємно, я сидів, тільки що дивився чатики, там всі писали OTOY, OTOY, і я такий, що в натурі, приємно так. Дуже приємно, дуже приємно. І я вважаю, нам треба напитися.
Треба це зробити.
Приймаю пропозицію.
Треба це зробити. Та за-
А, що я хочу сказати,
Клас.
заїжджай там.
ти, ти собі уявляєш, як ти вчасно взагалі залетів? Це ж треба було розчитати таймінги, щоб залетіти на Twitch.
Це останній вагончик.
На Twitch перед Евордсом, першим взагалі, який відбувається е, серед стрімерів, серйозний.
Да. Чат, до речі, напишіть, напишіть приємні слова OTOY. Він читає чат, якщо що.
Ну, я обожнюю кожного, хто там все пише.
Е... <laughs>
<laughs>
Все, вітаємо тебе ще раз.
Да, да,
Переходимо
Дякую вам, народ,
все, відпускаємо тебе.
далі.
величезно.
Відпускаємо. До зустрічі.
На зв'язочку відсвяткуємо.
Муа. До зустрічі!
На циферках.
Так.